Так, друзі, мамочки, <laughs> мамочки, е, нігті, бачу, дітки гризуть, це дуже розповсюджена і велика проблема. Е, я хочу сказати про наш проміжний результат. Вже, мабуть, тиждень пройшов, так, з тих пір, як я купила цей лак для нігтів. Зараз ще раз покажу його. Гризи не хочу. І отака лейбочка. Ну, гризи не хочу називається. Брала в Єві, ще є в аптеках, ну і взагалі в магазинах є в інших. В общем, отакий от наш результат. За тиждень Олександр спробував згризти їх один раз. Він спробував, згриз, не сподобалось. І все. І потім дав мамі слово пацана, і поки що його тьфу-тьфу тримає. <laughs> Так що на зараз цей лак нам допомагає. Що далі буде, я не знаю. Ну, зараз ок, тиждень вже маємо нігтики і вже будемо сьогодні зрізати.